Саме цю модель, це замовлення виконано зі слісаркою Сканді. Від середини ріжуча кромка зводиться на нуль два нуль три і заточка мікрофаска. Така слісарка більш стійка до навантажень. Маленький ніж-помічничок в бардачок на природі. Тим більше місце його розташування в ножнах завжди, завжди якби має на увазі, що він буде поруч. Е, значить, розроблені для такої моделі розроблені наступні ножни. Оскільки він маленький, розроблені ножни на шию, тобто він розміщується в шкіряних ножнах і фіксується, фіксується на шиї. Якщо ви, якщо ви перебуваєте в човні, тобто він у вас завжди поруч. Витягуєте його зі шкіряних ножен за темляк і починаєте працювати. Така слісарка, повторюсь, більш стійка до навантажень. Він має агресивний різ. Я термічу цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Гарно тримає заточку. Правиться керамічним мусатом. Тобто ви самостійно в польових умовах можете провести правку ріжучої кромки. Також наступні ножни для цього помічника. В цих ножнах додатково зверху йде фіксація цього вироба в ножнах. Він фіксується на кобурну застібку, на хлястик. І має подвійний підвіс на ремінь. Стаціонарний і активний підвіс. Стаціонарний ви використовуєте, якщо рухаєтесь в пішому порядку. І активний підвіс використовується, якщо ви сидите за кермом або сидите у човні і потрібно ніж розмістити в горизонтальному положенні. Для цього використовується активний підвіс. Також є ножни.